десяте липня, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і на сьогодні горошок вже набуває своєї кондиції. Десикацію, як ви знаєте, ми зробили. Зробили її не реглоном, там, дикватом або ще якоюсь чепухою, щоб три дні і готово, а саме гліфосатом. Чому так? Бо інакше на всхожість це повпливає, а нам цікаво, щоб посівний матеріал для себе лишити. Бо горошок по ходу має велику перспективу. Так, комбайн тим часом передивились, помили, потавотничали, масло поміняли, фільтр поміняли, тобто повністю підготували до жнив. І е, тільки буде можливість, виїжджаємо. Ну а вчора у нас був е, дощик порядка десяти міліметрів, ну це тут на базі, як в полі, звісно, не завжди настільки рясно, але втім, ситуацію воно трохи на ліпше дасть рівномірність достигання. Ну і на сьогодні вже така кондиція дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тобто буквально один, два, три дні і повний вперед. А отак от він вживу виглядає на сьогодні, цей наш горошок. Ну він вже, він вже готовий. Ще пару днів витримаємо, щоб все рівномірно було. Люкс. Стоїть і рівномірно доходить. Отак на сьогодні виглядає соя. Вона якраз активно цвіте. Отак. І це ще не верхня китиця, далеко не верхня. Ще їй як мінімум в половину вище. Ну а там буде видно. І кукурузка на сьогодні вже випускає свої мітли. Друга половина літа цікава, різноманітна і відповідальна пора для аграрія. Е, але мені з вами спостерігати за цим прийдеться на однакових правах. Чого?